Вітаю вас! У нас в Україні дуже велика проблема. Уже міняють четвертого керівника БЕБ, Бюро економічної безпеки. Ну, якщо ви знаєте, колись була податкова поліція. А зараз, пам'ятаєте, це його проект. Взагалі, колись була з самого початку податкова поліція, потім, ні, податкова була поліція, потім його назвали податкова міліція, а потім знову податкова поліція. І ви знаєте, що дуже багато було претензій, що вони зловживали і так далі. Да, було, не заперечую. Ліквідували. Ну, після Майдану їх ліквідували і було рішення створити оце БЕБ. Тобто Бюро економічної безпеки, да? По-моєму, так. Ну, малось на увазі, що буде як в Європі. Да, дійсно, в багатьох європейських країнах економічні злочини не, ну, сказати, їх не розглядають безпосередньо представники поліції. Поліція вважається криміналітет. Наркота, бандюки, крадії, це сюди. Економічні злодії окремо. Ну, в принципі, це й доречно, тому що, розумієте, одне діло, ну, що таке там наркош? Ну, це одне діло. Або навіть який там грабує ювелірні магазини. Це, відповідно, там є своя, так сказати, технологія, свої напрацювання, і там дійсно використовується поліція, ну або міліція, як десь називають. А що стосується економічні, то тут дійсно треба інші фахівці. Тут, знаєте, не стільки бігати треба, скільки з паперами працювати. Тому що, ну, класика. Як ловлять крадія, який краде там, ну, в ювелірки. Спіймали, відбитки пальців, зараз ДНК, о, все. А тут ні, ну що ви ДНК? <laughs> Я скільки хоч ДНК перевіряю, а ні. Тому дійсно нас зробили як в Європі. І, в принципі, дійсно зробили, ну, такий європейський стандарт, що є окрема структура, оце БЕБ, яка буде займатися економічними злочинами. Причому, напевно, ви чули, що в нас була така ситуація, коли економічним злочином займався СБУ, прокуратура, і ще займалась, відповідно, податкова поліція і, відповідно, звичайна поліція. Да, це було. Ну, умисно, да, просто кормушка. І дійсно виникла така ситуація, що і СБУ собі кормушечку зробила, говорить, хвилинку, яке відношення СБУ має до економічних злочинів? Ви ж там шпигунів повинні ловити. Говорить, ну шпигуни це не головне, ми сюди.
І або яке відношення прокуратура має до економічних злочинів. Прокуратура – це взагалі структура, яка не має права займатися розслідуванням. Вона виключно підтримує обвинувачення. Тобто вона слідкує за слідчими, слідкує і слідкує за суддями. Так? І коли суд виступає від держави. Це основна робота прокуратури у всіх нормальних країнах світу. А у нас через що було. І відповідно поліція. Ну, поліція, говорю, що, як правило, в класичному варіанті поліція ніколи не повинна займатися економічним. Організована злочинність – да. Бандюки – да. Але економічні – це не ваша сфера. Але в нас дійсно було. Ну там це з часів Кучми пішло. Вони позатягували, попридумали. Говорять, ну ви знаєте, організовано сюди-сюди, і кожен там кормиться. І от дійсно після Майдану реформа. Ну не зразу, але реформа. В деякій мірі на це дійсно вплинули і МВФ, і більше вплинув, звісно, євроспільнота, коли оце ж почались розмови, ми в Європу і так далі. А ці говорять, ну так, робіть по-європейськи, то ж у вас по-радянськи, тому що оця модель, коли всі займаються економічними злочинами, чисто радянська. І тоді дійсно прийняли закон, сказали, все, створиться одна структура і більше всі економічні. Ну, щоб ви зрозуміли, кримінальні статті діляться. Вони там тик-тик-тик-тик. Є окрема така підкатегорія, де там зібрані всі кримінальні статті за економічні злочини. Ну, контрабанда туди, шахрайство туди, ну, якщо крадіжка грошей з державного бюджету туди і так далі. Там багато цих статей, але вони економічні. І от вирішили, що ці статті буде займатися виключно ця структура. Створили. Да, створили. І от бачите, яке негаразд. Не встигли створити, то одного керівника зняли, то другого, то третього. От що його робити, а? От що твориться? Мало того, пройшла інформація, що виявляється, зарплата не заплачена. Ну, дивіться, яка ситуація. Звичайно, що цю структуру фінансують з державного бюджету. Виділили гроші, виділили. Але якось невдало виділили. Тобто виділили гроші, їх не вистачає. Ні, не дивуйтесь, з державного бюджету рахується, скільки штат, скільки працівників, яка зарплата, скільки грошей виділяють. Але виникла якась така плутанина. По штату стільки, а реально більше. І виходить, треба їм більше платити, а більше нема, тому що порахували стільки. Ну просто. А я ж попереджав їх, що так вийде. Попереджав. Ах, от не слухали мене і зробили казна що. А тепер дійсно от, не можуть керівника. Ні, я не піду. Ні, так. Чому? Розумієте, яка ситуація? От ці структури в Європі, це всі кормушечні. Там, бажаючи попрацювати, багато. Ви самі розумієте. Відкати, занос.
Заради цього йдуть. Яка к чорту зарплата, скажуть. Там люди йдуть, щоб ручки погріти. І дійсно, в Європі таке твориться, ви собі уявити не можете. Звичайно, купи-продай. Ну, знову ж таки, економічно. Та нема там контрабаси, близько, і не лежало. Хлоп! Арештували. Як? Що? Де? Нічого не знаю. Я, значить, підозра, що ці речі можна використати як об'єкт для контрабанди. Уявляєте? А мерзотники, а мерзотники. Це Європа. А це Європа. Це таке витворяє. І там дійсно ситуація критична. Там от ти як по мінному полю ходиш. Тільки чекаєш. Шарах! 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 Ну, єдине, треба сказати, що там трошки ця система відкладена, ну, відпрацьована все-таки. Я такий тільки шарах! Адвокатик! <laughs> Ха-ха-ха! А далі вже торгуєшся. Да, там ситуація дуже проста. Дійсно, дуже багато європейських бізнесменів контрабанди торгує. Є. Ну, знаєте, яка контрабанда? Ну, та ж сама побутова техніка. Беруть з офшора. Так. Всі ж добре розуміють, що Сінгапур – офшор, Гонконг – офшор, Абу-Дабі – офшор. Але так оп, і нічого не бачить. <laughs> І заходить товар. Хлоп, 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 хлоп. Клас. Да, єдине, що я говорю, ситуація виникає така, що буває, і в результаті цього, коли у вас товар йде, ну, ви нормально його, без всіх схем. Але так як вони вже не можуть розмежувати, де схема, де не схема, пам, блядь, все! Тоді адвокат треба. Адвокати дуже прості. Там, як правило, дивіться, є ці їхні там фінансові установи, є відповідно борці, є такі безпека і адвокати. І говорять, знаєте, наші послуги коштують 1 000 000 євро. Хлопці, не хвилюйтесь. Мільйон платять по безналу, по безналу. І диво. Слідчі зразу говорять, ой, помилились, вибачаємось, ой, ми так помилились, що, Боже, більш помилятись не буде. Хабарі? Да. Ну там дійсно воно відкатане до дурі. Причому в деяких випадках ви починаєте, вам зразу говорять, дивіться, значить так. От з оцим адвокатом тут вирішують, з оцим тут, з оцим тут, з оцим тут. Не дай Боже, поміняєте, там не вирішите. І працює. Там дійсно ця система побудована дуже чітко. Ці всі борці з економічними злочинами просто зловживають, витворяють все, що завгодно. Хоча над ними теж. Єдине, що треба сказати, що можна і на їх трохи вплинути, вони, розумієте, як вони?
Вони ж так хабарі беруть, але бояться. Їм можна поторгуватися. То ні, говорить, ні, ми таки не дам, менше. Вони ж розуміють, що вони, коли проти тебе щось порушать, вони, ну, воно все, там не, вона не тягне на кримінальну справу. Розумієте, да, от вони заарештували твій товар. І дійсно для тебе збитки, тому що ти їх продати не можеш, заарештовані. Але вони розуміють, що на кримінальну справу ну ніяк не витягне. І ви вже починаєте бодатись. І тоді на якомусь етапі, ну, збиваєте тариф, збиваєте на якусь нормальну суму. І так воно працює. І отак працює в Європі. І тому там проблем немає. А от у нас проблеми. Я ж говорив, хлопці, відкатайте нормальну схему відкатів заносів. І ваш БЕБ буде працювати як годинничок. Такий чух-чух-чух-чух-чух-чух. А у вас що вийшло? Ну я розумію, що ліпили, що попало. В результаті там дійсно відбулася якась, чому такий штат? Вони ж поскидували з інших від. Ну, от, наприклад, там СБУ не буде займатися, або податкова міліція була, їх же не можна, перевели сюди. Цих убрали, цих додали. Штат додали, а відкати де? Заноси де? А ви ж розумієте, на одну зарплату ніхто жити не буде, ви що сказились. Тим паче там знов така ситуація. Їм то говорять, давайте, працюйте. А ці говорять, що, за зарплату? Ви що, дурні чи що? Ви що, на зарплату прийшли? Де відкати? Де заноси? От відкати, заноси добре. Нема. Нема, працівників нема. От тому і міняють. Так що, якщо поставлять толкового хлопця, я б радив би взяти когось такого, знаєте, крутелика, який вже, можливо, навіть і відсидів. Знаєте, він би наладив систему. Такий чух-чух-чух-чух. І тоді БЕБ буде працювати. От як тільки наладять, однозначно. Да, оцю систему, яку в Європі треба зразу робити. Через адвокатів і так далі. Тому що, ну, знаєте, ту класичну, яка була в податковій міліції, вона не підійде. Ну, воно вже, знаєте, старе, воно не спрацює. А от оця спрацює. Як годинничок. Хлоп, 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 хлоп. І буде все добре. Ці очі закривають, ці крадуть, ці підпрацьовують, ці заробляють. Тоді взагалі проблеми не буде. Ви, знаєте, от зарплату не будуть платити рік, хоч один гад звільниться. Ніхто. Значить, не платять, працюють. Мало того, будуть доносити. В принципі. А скільки буде стоїть, щоб я безкоштовно працював? О, знаєте, ситуація. Людина сама буде нести гроші, тільки щоб не звільнили. От це працьовитість. Це правильно. А поки цього не буде, ой, хлопці, нічого вашим БЕПом не буде. Це вже досвід показав. У нас свій час, перед цим як Азаров створив цю податкову міліцію, ну, був до Азарова такий Ільїн, і він створив податкову поліцію. Те ж сама ситуація. Вона була і <laughs> заносів виносів не було. Весь інтерес пропав. І там дійсно вона була така зачухана-зачухана, чесне слово. А потім, коли зробили правильно, А тут же розійшлось. Запам'ятайте раз назавжди, що охороняють, то мають. Ви що думаєте, що слідчі не спілкуються з ворами в законі? Та вони їх один одного знають. Друг другу допомагають. Да? Слідчі, які, да. Те ж саме і тут. Ви що думаєте, що податкова міліція, поліція не знала контрабандистів, де як рідненьких, всіх знали. І було все добре. Ну, а тут те ж саме. Як тільки ви наладите систему, як тільки люди будуть чітко знати, з ким домовлятись, кому заносить, от зразу БЕБ буде працювати. А поки цього не буде, міняють керівники, не міняють, і нічого не вийде. От така вам доречна порада. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.